Всім привіт! Ви на каналі Olha_Olutka. Ми зараз з вами йдемо в польський кінотеатр, точніше варшавський. На дитячий мультик. Настрій не дуже такий, але потрібно кудись зводити дитину, бо має канікули і нудиться в хаті. Ну що, пішли з нами? Ось ми йдемо вже до кінотеатра. Спочатку нам потрібно пройти до метро, потім на метро ту зупинку і будемо в кінотеатрі. Ось ведемо школярів на мультик. Так що пішли, дівчата пішли. Кажу дівчата, а насправді мені YouTube показав аналітику, що дивляться мене в основному хлопці. Да, цікаво.
Це ми вже спустилися в метро. Їхати нам одну зупинку. Метро пусте, бачите, практично нікого немає. Всі відпочивають, канікули, афіші.
Прийшли в мульткіно. Прийшли в мульткіно. Йдемо всередину.
Афіш дуже багато, дуже багато фільмів, мультиків. Ідемо.
Я хотіла на...
Як ви вже зрозуміли, прийшли ми зарані і будемо чекати. Чекаємо, нудно, але ми чекаємо. Нудимось, чекаємо. Ідемо вже до своєї зали. Зала номер 4. Чекали практично 30 хвилин.
Є 4,
З дитиною то нудно. Зали невеликі, їх, по-моєму, 12 тут чи 10. Ось ми вже йдемо в свою залу. Вона невеличка. Бачите? Почалась реклама. Мультик, звичайно, я вам знімати не буду, бо це не можна робити.
Najlepsza lokalizacja, największa wygoda, pełna satysfakcja. Oto nasz pięciogwiazdkowy fotel. Tylko
А це ми вже вертаємось, мультик сподобався, йдемо назад. Все було класно.
Ось ми вже
Время провели чудово, відволіклись від поганих думок, перезагрузилися. Дякую всім, па-па!